Сьогодні розкажу про серіал «Нічний агент» та поясню, чому прості історії з примітивними діалогами захоплюють Нетфлікс. Компанія у створенні свого продукту давно опирається на великі аналітичні дані свого ж сервісу і створює шоу на основі підказок штучного інтелекту, який запрограмований на те, щоб приносити більше грошей. «Нічний агент» виглядає так, наче сюжет серіалу дійсно створив умовний чат джі пі ті на основі старих успішних фільмів. Тут навіть актора на головну роль взяли такого, що схожий на продукт відносин Джейсона Борна та героїв Кріса Пайна. Отже, на початку картини нам показують, наскільки перед нами крутий чувак, бо він за хвилину знаходить в потязі бомбу, встигає підняти паніку, потрапити під вибух, травмований бігає та ще й потрапляє під авто. І після всього цього отримує роботу в Білому домі. Пітер починає відповідати за телефон секретною лінією, на яку дзвонять агенти, що потрапляють в халепу. Зміна за зміною телефон мовчить, але незабаром Пітер приймає дзвінок Роуз, племінниці шпигунського сімейного подружжя, і тут же потрапляє у вирву подій по порятунку усіх навколо, починаючи від Роуз та закінчуючи президентом США. Серіал швидко зібрав аудиторію Нетфлікс навколо себе, але це не дивно, адже тут є все для успіху. Актори, які схожі на зірок Голлівуду, але не є ними, і тому від них не очікуєш хоч чогось. Також присутні сцени перестрілок, де одна частина героїв завжди стріляє краще за іншу. Крім того, є погоні з елементами дешевого екшену. Та нарешті банальний шпигунський сюжет, який цілком зайде підліткам для перегляду на фоні. Можна дійсно увімкнути будь-яку серію на будь-якій хвилині і загалом дивитись, не сильно заходячи в контекст. Важкої історії з загадками тут не буде, а розкрити усі карти можна доволі швидко, хоч автори і намагалися нелогічними кроками заплутати глядачів, аби втримати їх біля екрану цілих десять епізодів. Фактично, картину постійно навмисно затягують введенням або нових персонажів, або сюжетних гілок, без яких можна було обійтися. Наразі типу шпигунських історій неймовірно багато, і майже всі вони дуже схожі. Відмінності приховані у деталях, гри акторів, їх харизмі та насамкінець у тому, наскільки це все цікаво дивитись. Адже гарна шпигунська історія повинна заманювати глядача за собою та робити неймовірні сюжетні повороти, які начебто були у всіх під носом, але ми їх не побачили. А не коли від нас це приховали таким чином, що ніяких слідів цьому немає, чи навпаки все на поверхні. Натомість нічний агент пропонує глядачу бити фейспалми від жахливих діалогів та сюжетних інтриг заради самої інтриги.
Підписуйтесь на канал, та я допоможу вам зекономити час на перегляді поганих серіалів. Перше, що кинеться в очі глядачу, який розуміється на подібних історіях, це фальш-сцени, адже агент спецслужб не буде поводити себе подібним чином у потягу метро, де купа людей. Просто так зривати стоп-кран без попередження, розводити паніку і дозволяти комусь побачити вибуховий пристрій, намагатись самотужки пораненим наздогнати потенційного злочинця? І це тільки перші хвилини серіалу. Далі Пітер, наче по ходу вигадує сцену порятунку Роуз, коли та поводить себе максимально нелогічно у ситуації порятунку власного життя. Через якийсь час вони просто так вирішують поспілкуватись над секретною захищеною лінією для порятунку агентів, а потім разом дивуються з того, що побачили схожість у вбивствах. Сюжет про президента та перших осіб США зроблений так, наче розповідають про ректора якогось універу та декана, адже всі сцени з ними виглядають максимально кумедно, навіть на фоні банальної логіки. Таким чином складається враження, наче перед глядачами дилетанти, які вперше роблять шпигунську історію.
I have orders to protect you with my life.
The more you know, the more dangerous this becomes. You have no idea what you're getting into.
І постійні глядачі Нетфлікс та мого каналу можуть пригадати, що декілька місяців тому вже була ідентична історія в серіалі «Шантаж», де показали дурнувату версію на шпигунський трилер, тільки з додаванням більш дорогих спецефектів. То навіщо Нетфліксу випускати подібну історію, якщо минула була ні про що? Все просто. Гроші, адже «Шантаж», як і «Нічний агент», швидко заробляють перегляди та так само раптово зникають з рейтингів. Тож варто повторювати схожі нікчемні історії раз на пару місяців та спокійно складати гроші до каси. Ці пусті картини коштують не так дорого, як один вісім дев'ять дев'ять, та їх легко продовжувати сезон за сезоном. Це типові історії початку нульових, коли серіали про копів, спецагентів чи спецназ виходили роками і не набридали людям своїм непомітним сюжетом, рядовими діалогами та іноді напівкумедними жартами. Сюжетно серіал «Нічний агент» декілька разів повторює сам себе протягом дуже затяжних десяти епізодів. Коли рухати героя вперед не хочуть, то автори просто можуть витратити екранний час на те, щоб герої поговорили про погоду, пофліртували, подивилися в монітори чи просто посиділи з розумним виглядом. Єдина асоціація, що виникає при перегляді подібного, це продаж повітря. Адже якщо намагатись скласти з цих десяти серій нормальний серіал з живими сюжетними лініями та без повітря, то вийде десь шість епізодів напівцікавої розповіді з дуже нелогічними вчинками. І ви спитаєте, і нащо таке показувати? Гроші! Це єдина відповідь.
I haven't told you everything yet.
This plan of yours, if we're wrong about any of it, we're done.
Через велику завантаженість мережі постійним контентом та потребою людей в новому, навіть такі серіали користувачі Netflix готові дивитись, адже все інше ще гірше, хоча зробити гірше дуже важко. В цьому році цей сервіс абсолютно програє Apple T V та H B O в якості, а на фоні скорочення та закриття багатьох проєктів на Netflix скоро в них почнуться проблеми з мінімально необхідною кількістю користувачів для нормальної роботи. Сервіс і так змушений заповнюватись контентом з Азії та Латинської Америки, щоб хоч якось отримувати прибутки, але чи зможуть дорами втримати велику англомовну аудиторію? Це питання залишається відкритим. Підписуйтесь на Patreon, там регулярно виходять цікаві історії про серіали, ви підтримуєте мене, я роблю більше якісного контенту. Усі посилання в описі. Нічний агент – це цілковите розважальне шоу на вечір, яке можна одночасно дивитись з переглядом TikTok, і більшість глядачів це цілком влаштовує. На жаль, подібні проекти не несуть собі якоїсь культурної цінності, і про них легко забуваєш одразу після перегляду. Автор проекту зізнавався в інтерв'ю, що заради співпраці з Netflix йому прийшлось на ходу перероблювати пілотний епізод та дописувати продовження в стислі терміни, але це жодним чином не виправдовує його та ту роботу, що він представив глядачам. Зрозуміло, що студіям вигідно діяти в своїх інтересах та зробити серіал за класичною схемою, яка вже продається. Але все-таки прийде час, коли і глядачі Netflix також втомляться від однотипної жуйки на пару днів.